Так, дійсно, сьогодні зранку в районі 7 години ранку здійснилося аварійне відключення всіх серверів нашого підприємства. Це було пов'язано з тим, що ми використовуємо систему управління терміналами через систему «Київстар». Відповідно, нами було в аварійному режимі повністю відключено протягом декількох годин світло в ручному режимі. Станом на сьогоднішній момент ми закінчили всі відключення і, відповідно, до 14:30 проводимо аварійні ремонти на певних ділянках. Тобто мешканці міста можуть зараз спостерігати на деяких вулицях включене освітлення, тому що перевіряються всі системи, оскільки були деякі аварійні ситуації. І, відповідно, з 14:30 ми сьогодні прийняли рішення включати вуличне освітлення швидше, оскільки це теж відбувається вручну. У нас є більше 300 шаф управління і терміналів, які необхідно вручну включити. Відповідно, зараз задіяні всі працівники підприємства, кваліфіковані, які виїжджають на місця і включають шафи вуличного освітлення в ручному режимі. Ця міра викликана тим, що сьогодні дійсно є гірші погодні умови. Нам необхідно до 4, там, 4:30 освітити фактично всі під'їзди до шкіл, садочків, оскільки станом на сьогоднішній момент в батьків і так є дуже стресова напруга, тому що вони мають відключений зв'язок, і відключений зв'язок в темноті з дітьми, він теж може викликати, ну, ще більше стреси. Тому станом на сьогодні дане рішення прийнято таким чином. Як тільки запрацює система «Київстар», ми перейдемо в звичайний автоматичний режим управління освітлення вуличного міста. Що буде завтра, нам важко спрогнозувати. Ми сподіваємося на те, що в нас це зв'язок з терміналами з'явиться до кінця сьогоднішнього вечора. Відповідно, ми тоді перейдемо в інший режим роботи, в певні стабільні графіки, які будуть включати вже автоматично мережу без коригування нашими операторами. Паралельно з тим, після цієї поломки ми точно будемо думати ще додатково про якесь додаткове альтернативний канал зв'язку і будемо це питання вивчати в майбутньому періоді.